І так, дівчата, головна наша проблема — це коли ми зранку прокидаємося, перш за все ми йдемо до холодильника, відкриваємо і починаємо шукати продукти, які нам з'їсти. Також ми його відкриваємо, коли нам нудно, ми відкриваємо, коли нам сумно, ми відкриваємо холодильник, коли нам немає чого робити. Ми просто відкриваємо холодильник, бо вечір або вночі ми йдемо в туалет через холодильник. Але що є в холодильнику? Ви ж ніколи не будете їсти неправильні продукти, якщо не буде в холодильнику. Якщо вам хочеться їсти, у нас, звичайно, є тарілочка з снеками здоровими, є творожок або сирок, який малокалорійний, є нормальна ковбаска нежирна, сир, звичайно, є їжа для чоловіка. Але є хороший йогурт, який можна поїсти і перекусити без цукру. Є також відварені яйця, які завжди можна поїсти і бути насиченими з білками. Є хороший хліб чорний з зернами. І більше нічого не треба.